Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і я продовжую показувати свої ранні квітучі хризантеми. Перед вами хризантема Адель. Ось такий вона кущик наростила. Ну, форма більш-менш рівномірна. Взяла ось метр, щоб поміряти. Ну, дивіться, якщо ось так, ви бачите, ну як так рівніше до 70 см. Ну, гарненький. Мушу сказати, що це все через поливи, якби її не поливати, звісно, вона б не була б такою гарною кулькою. Вон там, бачите, трішечки вона почала, ну, вітер її зламав, та вона почала розпадатися, але підв'язала її і нічого. Тож, чомусь вона з цієї сторони, бачите, більш розквітає, а з іншої тільки-тільки. Ну, таке в неї бажання. Зараз покажу, як виглядає світанок бронзе. Це просто супер. Ось так, якщо здалеку дивитися, то це, ну, масивна така куля помаранчевих квіточок. Чесно кажучи, я думала, що вона буде рідкувата, тому що стебло саме в неї, пагінці не жорсткі, тоненькі такі. Я думала, що вона буде, ну, як сказати, рідка, так і скажу, як є. От. І от на сьогодні вона, вже я її отак як заміряла, вона була, ну, майже до метра. Я вже зараз тут не покажу, тому що вона почала впиратися в наступну хризантему. Тож, хто буде вирощувати ось цю хризантему світанок і дасть їй гарний полив, то майте на увазі, щоб їй багато місця потрібно. Ось так, метр, метр точно їй потрібно, щоб вона гарно розрослася і гарно розляглася. Ось такий, ну, прямо диво кущик. Квіти яскраві. Зараз знову не знаю, як сонце впаде, чи буде видно. Ну, такі, дивіться, не досить великі. Ось така квіточка більше не росте. 2 см я б їй дала максимум. Я думала, що вона буде до 3, але в мене поки що до 3 немає. Ну, ось тут деякі є і більші, хоча полив є, підживлення обов'язкове зараз, коли ось така маса квітів, і я хочу, щоб вони були якнаймога яскравіше, наймога довше трималися на кущику, то обов'язково даю їй калійне підживлення. Це і монофосфат калій, це і майстер, це і грогрін. Головне формула, головне, щоб більша перевага калію була. І все буде добре. Не забуваємося про шкідничків. Ось наступний кущик, який буде розкриватися, ще я точно не знаю, який він буде. Ну, щось бордове, але також велика сила росту. І скільки б ви їх не поливали, якщо нема дощів і крапельного поливу, то результату гарного не буде. Ось я дивлюся, тут вони ростуть біля теплиці, тут їм є полив.
Але ось пішов буквально вчора дощик, і це зовсім інші квіти. Зовсім інший і тургор листячка, і всього. Вони пішли квітувати. Жовта ось-ось також. З іншої сторони ще хочу показати ось таку хризантемку, тільки-тільки розкривається. Це якийсь світанок, там вже розберемося. Ось ця помаранчева моя улюблена, не знаю її назви. Треба буде десь в записах дивитися, а можливо хтось мені підкаже. Ось так вона розкриється і буде, ну, сантиметрів 5. 5-6 квіточок. Поки ось так. Дуже гарно. І якась малесенька, прималесенька червона. Ну, тут я вже не раз говорила, що тут живці ті, які можна було викинути, а я їх висадила. Світанок жовтий. Ну, дивіться, дуже красива квіточка, колір супер. Єдине, що ось оцей, вона тут в мене почала розквітати раніше, чим потрібно було. От його все потрібно, оцю серединку треба було виламати. А я не додивилась, не виламала. І тепер він ось такий корявенький. Але саме, що мені більш подобається, ось це також із серії світанків. Ось така рожева, яскраво рожева, пінк, мабуть, вона. Ну, я точно не скажу, ну це також дуже ранній сорт. Кущик невеличкий, але колір, ну, дуже красивий. Повністю вже розквітнув ось цей світанок. Я його також неодноразово показувала. Він якось, ну, їх там рожевих світанків декілька. Тут вже я вам точно не скажу, але дивіться, яка краса. Дуже гарний кущик. Зараз на нього сонечко, таке пряме сонце на нього йде. Як в порівнянні з попередньою, вона ніжніша, така ніжно-рожева. Мені здається, він ніжно-рожевий так і називається. Кущик десь 70 см, також при достатньому поливанні. Він гарно росте, гарно розвивається. Ну і вже не раз говорячи, що чим більше ми зараз дамо калійного добрива калійно-фосфорного, тож краще вони будуть виглядати. І ось так негарно виглядає Трікі Вайт. Не знаю, що з ним цього року. Ну, якийсь він не такий, як потрібно. Якщо він не гарний, то я так і кажу, що не гарний. Такий на сьогодні огляд. Тож, кому було цікаво, поставте вподобайку. Ніякої інформації додаткової я вам не дам, крім того, що потрібне підживлення калійне. Просто хотіла показати, які на сьогодні вже ці квіти. А, ось ще поряд, дивіться, цей самий бронзе, кущик, як же, світанок бронзе. І ось тут на нього йде тінь.
Яка? Якщо я розверну, то тут буде дерево. І ось це все, що під деревом, воно ріденьке. Гарні кущики. Тут якраз це дерево затуляє його, і кущик вийшов не щільний, а такий рідкий. Ну, таке собі щось. Але вже як є. На цьому все. Це вже такі хризантеми, які в мене розквітли, інші ось-ось. Тож буду показувати вам і надалі, що робиться, як розквітається. І скоро буду показувати про живцювання. Тому що зберігати на зиму я буду кущі, само собою, ну, самим кущем, але ще живцем. Буду вибирати ось під низу молоді живці. Це треба зробити ще поки вони, знаєте, не такі ламкі, не тверді. І буду вкорінювати ті хризантеми, які ось самі ранні, які саме більш сподобалися. Ну, для того, щоб і для продажу, і для всього, для себе також. Тому ця тема буде скоро у відео. Щоб не пропустити, натисніть на дзвіночок, підпишіться і будете в курсі, як зберегти можна буде хризантему в домашніх умовах на підвіконні. От я це показую неодноразово, воно все зберігається. Головне взяти живця і вкорінити його. А надалі трішечки постаратися, і все буде добре. Миру нам та гарних квітів!